З 84-го року я в цьому кабінеті. Як Байден, він мій ровесник, він керує Америкою, цілим світом. То я думаю, що одною трембітою я можу керувати. Скільки мені років? Ну, з одної сторони 18, а з другої 81. 960 рік. Бачите? Є написано, що прийняти Поклітар Стеллу Омелянівну швачкою у швейний цех. Потім я закінчила інститут, працювала майстром, потім інженером по нормуванню праці працювала, потім інженером, такий відділ був наукової організації праці, мене туди перевели. Ну, потім начальником цеха, потім головним інженером 9 років, ну і от 40 років генеральним директором. Мій робочий день 24 години. Під час коронавірусу ми втратили 200 людей, і під час війни ми теж втратили 200 робітників. Я повинна все сама знати, що хто робить, які моделі робить. Рано я починаю з майстрами говорити в 7:15, ти не доробила то, ти це, ти маєш зробити, прийшла вже в 8 годин на роботу, значить, ти маєш доробити, ти маєш зробити. Це все під контролем. Якщо не будеш контролювати, роботи не буде ніякої. От це агрегатно-груповий поток номер 5. Оце випуск тут продукції. Тут запуск іде, тут іде отак, і тут іде отак. Ви тут? Ідіть сюди бігом до мене. Ну, я не можу сказати, що я сувора, але я люблю порядок, я люблю дисципліну. У нас є кабінет, я завжди кажу, у шафі. Знаєте, тому що тут шафа, і ти заходиш і попадаєш <laughs> у кабінет. Щоб це було як сюрприз, розумієте, що тут є просто кабінет, а тут заходиш в шафу, є ще один кабінет. Каву попити, треба щось поїсти, каву попити. <laughs> Бо я не ходжу нікуди на обід, я попила каву і все. А це от кабінет для прийому гостей, то завжди до нас багато іноземців приїжджало, і завжди ми тут стіл накривали. Ну, а це іконочки від церквів, яким я допомагала після розвалу Радянського Союзу. Ну, от, оце наші моделі, які ми шили ще десь 20 років назад, і нові сучасні моделі. Ну і це, я кажу завжди, це моя охорона. Я подарувала було костюм Кучмі Леоніду Даниловичу. Він одягав його, бо я його тут поміряла на нього. Ну, тут у нас була така ще тоді, це був 96-й рік. Я кажу: "Леонід Данилович, я вам подарую костюм". Кажу, ви знаєте мій розмір? Кажу, думаю, що у вас і розмір у мене нема.
Коли Віктор Андрійович Ющенко приїхав до нас на підприємство, ми його одягнули в дуже гарний костюмчик, такий салатового кольору, велюровий, йому дуже сподобався. І потім я пошила йому два костюми, коли його прем'єр-міністром призначали. Трембіта була і є найвелика фабрика на Україні. Виготовляє, ну, скажу, останні 30 років костюми чоловічі, пальто чоловічі, піджаки чоловічі, штани чоловічі. Все одягаємо чоловіків. Ну, от кризові моменти були тоді, коли німецька фірма нас кинула. Вони не попередили нас зарані, а прийшли і сказали: все, ми йдемо працювати в Китай. А тоді ще була криза, я вам розкажу, коли розвалився Радянський Союз, ми залишилися взагалі без керівництва, без тканини, бо тканини були з Радянського Союзу. Коронавірус криза, і тепер війна трошки криза. Ще ми літом закрили магазин у Києві, у нас був по продажу костюмів чоловічих. Ми за цей 24 рік, не дивлюся, що війна, значить, ми реалізували продукцію на 77 мільйонів 562 тисячі. Це 1 692 тисячі євро ми заробили для України. Ну, я сама сиджу, працюю, рахую все, я сама все рахую. Яка зарплата має бути, який випуск має бути, що хто має зробити, план роботи. Я все пишу на листочках. От є такий. От бачите, все пишу для всіх, хто що має зробити, <laughs> коли має зробити, по датам, все, все. Що напишеш пером, то не виведеш топором. <laughs> Знаєте, там світло виключили, і все, і тебе вже нема нічого. А тут я написала, і воно в мене є, живе. Ну, у мене четверо внуків і вісім правнуків. Мною ніхто не командує, я командую сама собою. <laughs> Я ще всіх заставляю до роботи. <laughs> Я не представляю життя без роботи. Мені все життя подобалася моя робота. Я завжди працювала, знаєте, з любов'ю до цієї роботи.